Доброго ранку, несу водичку. Я вже вам розповідала, що Київ в цьому плані благодатне місто, благодатна столиця. У нас є і бювети завдяки моєму улюбленому академіку. Ось, хоч і лобі сидить і намагається там наймати нечесних, гадосних журналістів і всяких там блогерів, які пишуть не аби що про ці бювети. Ми для цього завжди робимо незалежну експертизу. Ось, то можу вам сказати, що водичка в нас добра, а оця, що продають в різних ларьочках, в магазинах, ось, привозять, в тому числі всякі україночки і прочее, прочее, це вода мертва. Не вірите? Розкошельтесь, зробіть аналіз чи посадіть туди рибку. О, чи спробуйте найкраще, що я знаю, наш народ зробив який експеримент. Е, хотіли зробити на цій так званій чистій воді самогон. Уявіть собі, дріжджі там не грають. В общем, ніц не виходить. Тому робіть висновки. Ось. Ну, але я хотіла вам сказати про інше. Про життя. Про те, як нам потрібно, особливо зараз, в часи, коли мало не щодня над нами літають бомби, навчитися переставляти пріоритети і дякувати щодня, дякувати за життя. Ось і знову ми пережили ніч, настав новий день. Дякую, Боже, за цей день. Люблю вас, люди добрі. Всіх, хто заходить до мене, всіх знайомих і незнайомих. Ви умнічки. Ви умнічки, живіть, кубліться, радійте один одному, пригощайте, ходіть в гості. Просто, просто, просто дякуйте кожному дню. І про пріоритети їх треба давно переставити. Матерія не на першому місці. Дух, душа, тіло. Тільки така ієрархія. Я не кажу, що це все не важливо. Все важливо, але для всього потрібна своя, потрібна своя процентна шкала. Наприклад, двадцять п'ять відсотків духу, двадцять п'ять відсотків душі, двадцять п'ять відсотків інтелекту, нашому розуму, уму, разуму, мудрості і двадцять п'ять відсотків тілу. Якщо в нас десь перегиб, то це перегиб. Тож будемо йти до золотої середини, яку все своє життя шукав і написав в своєму, по крайній мірі, щоденнику Леонардо да Вінчі, що знайшов. В общем, доброго ранку, гарного благословенного дня. Будемо жити.